Пекарня виникла як відповідь на запит тих людей, хто приїждж-, хто приїжджав сюди, в це місце і хотів випити каву. Справа в тому, що ми зараз з вами сидимо на нашому городі. Ця земельна ділянка разом з хатинкою була куплена мною у дві тисячі восьмому році. Коли ми вирішили в чотирнадцятому році переїхати сюди і жити тут постійно, то ми побачили, що ця територія до неї відноситься досить з не тією повагою або ступенем поваги, на яку вона заслуговує. Як висловлюється архітектор, який збудував цю пекарню, Юрій Рентов, він каже, по цій землі треба ходити пошепки. А на ній паркувались, по ній влаштовували такі танкодромні змагання. Ось, і спостерігаючи за всім цим, ми потихеньку почали покращувати це місце. Зробили паркування, зробили туалет, зробили місце для е, сміття, врешті-решт. У цього місця є дві унікальних і функції, і сторони. Перше – це неймовірний пейзаж на Дніпро. І цей пейзаж, він аутентичний, він... Ти на нього дивишся і розумієш, що тут людина не впливала на цей пейзаж. Ми відкрилися справді не на Пасху, як планували, а на другий день війни. І це цілком і повністю о, заслуга моєї дружини. У нас не було нічого, щоб готувати хліб. <clears throat> Ні борошна, ні цукру, ні олії, ні дріжджів, нічого. Але у нас є чудесна громада села Витачів, і в нас є група в Вайбері. І ми кидаємо заклик допомогти для випічки хліба, починають нести борошно, олію, хто скільки міг, і, і дріжджі. І у нас тут росте гора, гора, гора всього. І раптом тут з'являються п'ятеро волонтерів, які мають пекарський досвід і переїхали на, на період, цей період сюди. І вони прочитали в цій групі нашій сільській про те, що ми будемо пекти хліб, приходять і пропонують свої послуги. Це було неймовірно. Все руками робилося. І весь цей хлібчик кожен ранок відправлявся вранці тим, хто потребував. А це були наші військові, які воювали в Бучі, в Ірпіні. Це були військові, які стояли тут поруч і охороняли небо. Хліб ми спробували, відправили хлопцям ССОшникам Азов. Вони кажуть, він прекрасно приходить, він, ну, в ідеальному стані. І ми почали відправляти цей хліб, просто відправляємо такі великі коробки. Це може бути шість-вісім коробок на тиждень ми відправляємо е- з хлібчиком, з печивом, з сухариками, тобто там різне наповнення. Всі малюнки, які тут намальовані, вони пакуються в ті коробки, які їдуть на фронт, на нуль. Ми туди складаємо і хлопцям, ми навіть запитали, то вам треба ці малюнки? Вони кажуть, ви що?
Дуже треба, вони дають нам мотивацію, чого ми тут. Обов'язково вкладайте. І ми вкладаємо. Ви знаєте, зараз у всіх українців одна мета, одна ціль. Все решта, от повірте, похідне. Це наш фронт, такий мікрофронт, він мирний, але він е, насправді фронт, тому що ми створили ці шість робочих місць в перший день війни, ну, розвиваємо це. По-друге, ми робимо хліб. Хліб – це те, що це базовий продукт харчування. І ми є пунктом незламності, якщо щось буде гірше, ми точно будемо пекти хліб і далі, тому що у нас пекарня на дровах. Нам електрика не треба, щоб пекти хліб. Абсолютно. І ми будемо це робити і будемо забезпечувати, хто, в кого буде потреба, хлібом. Скільки можемо, будемо допомагати на фронт. Зараз мета одна. Ось. Що буде далі, буде після перемоги. Тоді поговоримо.